Я згадала, що у моєї подружки день народження, а я нічого не приготувала. Це маленька дівчинка, і я думаю, треба пошити їй іграшку. Я купила заздалегідь, в мене вже була приготовлена штора. <laughs> Чому я її купила? Тому що там стопроцентний льон. І я спеціально купила по знижці для того, щоб в майбутньому шити іграшки. Я викрила викройку, ви вже бачили зображення яку, і перенесла на тканину. Ось я вирізаю, бачите, скільки деталей. І зараз в мене є така стара машинка, але вона дуже прикольна, Зінгер сорок шостого року. І я ось зшиваю детальки, да? Бачите, ушки, по дві, по два ушка, по дві лапки, по дві нижніх лапки. Да? І от там, де заокруглення, я роблю надрізи, щоб тканина гарно так, потім, коли ти її вивернеш, щоб вона гарно не морщилась і гарно виглядала. Ось трошки програлася з тим, щоб його все вивернути. Це і невелике ж таке, тобто не маленьке ушко, да? Як люди шиють мініатюру, я не уявляю. Ось так. І кожну детальку ми так вивертаємо. Я додавала, в мене ще був такий хлопок у горошок, для того, щоб такі ушки ці були гарненькі у зайчика. Да? Ось так гарненько розправляю і всі детальки наповнюю все. Синтепух, плотно наповнюю саме тільце, а лапки я наполовину, так, щоб вони були такими м'якенькими. І ось так потайним швом я зашиваю гарненько. Бачите, так гарно зігнула е, края. І так чіпляю за край, ну, щоб нитка не запуталась, такого не буває у мене. <laughs> Не знаю, як у кого, але у мене так точно. І ось так чіпляю за край і так прошиваю. І виглядає досить гарно, не видно, що є там шов. І так кожну детальку зшиваю. Ось для того, що, тому що воно не наповнено сильно, вони так болтихаються. Отут трошки я програлася, це місце я не дошивала до кінця. І от зараз так вставляю лапки, щоб <laughs> закріпити, щоб вони не двигались. Ось. І потім так підвертаю, щоб був шов. І зметую так само потайним швом я гарненько все пройшлась. Трошки так не розчитала з камерою, але бачите, так от у мене небагато досвіду в цьому. Якщо пару раз так ще зроблю, то вже буде виходити краще. Але все гарненько я зашила, акуратно, нічого не видно. І лапки я отак насквозь іголкою, трохи не сильно довго взяла, ось так пришиваю хрестиком, так сказати. І потім ще я так пройшлась між тільцем і лапкою, щось я не показала. Так обмотала просто, щоб воно краще шевелилося. Отут так хрестик, ось так, трошки насквозь.
Щоб воно добре було пришите. А потім я так під лапкою і між тілом і лапкою так обмотала ще е, ці нитки, які насквозь прошиті. Воно тоді краще так шевеляться вони. Ось. У мене була така тканина фатін. Я його спочатку зробила пряму строчку. По всій довжині я склала цей фатин в три рази і отак стягую. Бачите? Пришила ленточку таку довшу, і потім тою ленточкою, щось я не теж не зробила це, і зав'язувала бантик на цій спідничці. А це вже іншу ленточку я так само збираю, і це потім буде в мене на шиї зав'язано, пізніше побачите. Пришиваю уші так само потайним швом. Там головне правильно <laughs> знайти правильну відстань, щоб не було одне довше, друге коротше. У мене, здається, я зробила трошки помилку, але там в, в кінцевому результаті не було сильно видно. Ось я показую, що трошки помилилась. Ось. І в мене такий маркер, який потім стирається. Я малюю очі. Я вже намагалася очі і обличчя, мордочку малювати як намога краще, щоб вже не помилятися, як з ушами. Ось так. Все малюю, вроді виміряю, вроді нормально. Ось. Все, ріснички, повії я так намалювала ж. Ну і все, готово, здається, да? Беру ниточку. Ось бачите, я, я зав'язала так само ту ленточку стягнула, пришила до неї другу ленточку і зав'язала бантиком. Получилося в мене такий воротничок і спідничка так само на тій, як ви бачили, я пристрочувала по, там, де зібрала, поверху пристрочила ленточку і зав'язала. Так не сильно я з одягом заморочилась, тому що я не так часто шию іграшки. Ось. Але для подарунку вийшов дуже гарненький такий зайчик. Нитку ви бачили, як я закріпила, я нитку склала вдвоє, і за рахунок цей, того, що я проділа нитку в петельку, вийшло так, що не узілка, нічого. Гарненько за, прихований такий, закріпка така вийшла. Так само і тут на оці я роблю і проходжусь взад-перед іголка, вишиваю очі, повії, і виходить такий гарненький зайчик. Мала була дуже щаслива, коли я їй подарувала потім цього зайчика через декілька днів. Ось. Якщо буду більше шити, то буду це з кожною іграшкою робити більше, краще. Але мені подобався цей зайчик, він такий милий і по кольорам, і по всьому.
Ось вже так довше трошки показую вам процес, щоб було видно, як робила. Він навіть якщо без одягу, то він такий прикольний, якщо дитина, і він без, можна навіть навіть для маленької дитини, тому що нема такого, щоб він щось там відкусив чи відгриз. Як знаєте, буває, там очі з пуговиці чи на ручки пришивають пуговки, то тут такого немає, і можна просто навіть з цією іграшку спати, і вона буде така прикольна для цього, бо тканина натуральна, хлопок і льон, і досить гарненько. А одяг легко знімається, дитина може зняти, одіти потім, як їй подобається. Ось так вишиваю ротика. Вже показала весь процес, не, не відрізаючи відео, я маю на увазі. О, така красуня вийшла. Спляча. <laughs> Так що, сподіваюся, вас надихну на творчість, створити якусь іграшку. Ось, не забувайте підписатися, лайкнути, коментувати. Буду рада вашим відгукам.